Владико, розкажіть, будь ласка, про те, наскільки важливу роль і яке місце у вашому служінні, в першу чергу священичому, а також і святительському, відіграє блаженний Омелян Ковч.
Думаю, що питання трошечки таке випереджує. Хоча я би скоріше сказав, що особа Омеляна Ковча скоріше потверджує позицію, яка була перед тим. Тому що він є людиною, передусім, великої душі, великого серця, великої щедрості. І ця щедрість навіть перевершує його життя. Тому що він навіть готовий померти за других. Для мене ці всі такі риси, такі чесноти об'єднані в одному понятті людяність. То є фундаментом будь-якої святості. І якщо брати сьогодні, отець Омелян є просто ще одне підтвердження, що коли люди є людяні, незалежно від того, хто вони є, яке суспільне положення займають, вони здатні будувати. Вони є сильні, тому що вони можуть підтримати слабкого. І навіть ціною свого життя, життя утверджувати других. І думаю, що, власне, цим отець Омелян, як священник, як українець, для нас є прикладом.
Дякую.